Розпаковка із iHerb. Що я замовила? Цикорій – це найсмачніше, яке я тільки пила. Замовила собі чай фруктовий, чорний з бергамотом. Від цього виробника я вже замовляла собі, мені подобається. Саме такий замовила вперше. Трав'яний чай без кофеїну, взяла його вперше, щоб пити якраз в вечірній час перед сном. Туш, яка змивається теплою водою. Це вже друга. Мені подобається те, що вона не залишає такі чорні розводи під очима, коли його змиваєш, не відбивається зверху. Беру вдруге, мені подобається. Ось таке мило теж беру вперше, воно якесь таке цікаве зверху, на основі козиного молока. Взяла спробувати ось таку камфорну мазь. Вона йде проти розтяжок, здається, проти синців і ще проти чогось треба перечитати, але мені було цікаво спробувати, тому замовила. Тут у мене масло чорного тмину, приправи – це копчена паприка і куркума. Беруші. Без них зараз просто ніяк не обійтись. Вони не прибирають на сто відсотків ці всякі різні звуки, страшні ж звуки по ночам, але краще з ними, чим без них. Все не так і багато.